Вітання! У нас в наявності піч модернова, сучасна, високотехнологічна, з високим ка ка де на дванадцять кіловат. Площа обігріву цієї печі становить сто двадцять квадратних метрів. При висоті стелі два шістдесят, два сімдесят доброго теплого приміщення. Давайте продивимося, як вона виглядає. Як зроблені механізми. До речі, клас енергозбереження А плюс. Це означає, що піч дуже-дуже ефективна. При таких розмірах піч має дванадцять кіловат. Камера дубльована вогнестійким матеріалом, має подвійний допал, має систему чисте скло. Що це означає? Повітря попадає на скло сюди, обдуває і скло залишається якомога довше чистим. Зольниковий ящик, інструкція, гарантійний талон, рукавичка, решітка чавунна, піч на ножці, модерновий фасад у печі, підключення до димаря звідси, сюди підключаєте в стінку або вверх, як у вас виходить технічно в вашому будинку. Ось так вона буде виглядати в інтер'єрі. Висота печі біля вісімдесяти сантиметрів, ширина сімдесят п'ять, глибина п'ятдесят. Ось так виглядає піч. Ця піч може елементарно забезпечити площу від тридцяти до ста квадратних метрів, забезпечити теплом і освітити при потребі приміщення. Піч дуже ефективна. Піч називається Океан Атлантик, бренд Lacunza, Іспанія. На ножці. Давайте глянемо, як вона буде у вас виглядати в інтер'єрі. Ось в інтер'єрі вона ось так виглядає. Ось така піч від бренду Lacunza, модель Океан Атлантик, клас енергозбереження А плюс, дванадцять кіловат. Слава Україні!